Казка «Як вовк перестав боятися темряви».
Одного осіннього вечора ліс огорнула темрява. Всі звірята ховалися по своїх домівках, але сірий вовк не поспішав додому. Щось турбувало його, однак він не хотів признаватися нікому. Вовк боявся темряви. Він думав, що у кущах ховаються страшні тіні і шепочуться невідомі створіння. Якось зайчик ішов додому і зустрів стривоженого вовка. «Вовче, чому ти ховаєшся за пеньками?» – здивовано запитав зайчик. Просто дивлюся, чи все гаразд у лісі», – відповів вовк, трохи червоніючи. «Може, ти боїшся темряви?» – лагідно запитав зайчик. Вовк нічого не відповів, лише зітхнув.
Тут прилетіла сова-пугачиха та примостилася на гілці поруч. «Я колись теж боялася темряви, – сказала вона, блискаючи моноклем. А поки не почала її досліджувати, не дізналася, які там скарби та таємниці.
Вовк наважився піти слідом за совою Пугачихою. Вони почали розкривати загадки ночі, зірки, що мерехтять у небі, тихі нічні квіти, світлячки, які танцюють у повітрі.
Темрява – це не страшно, якщо ти відкритий до нового, – тихо мовила сова.
Вовк більше не ховався по кущах. Він навіть став нічним сторожем лісу, захищаючи малих звіряток. А якщо йому все ще ставало тривожно, він згадував про світлячків та зайчика, який завжди вірив у нього. Так вовк подолав свій страх і навчився, що темрява – це просто частина великого і прекрасного світу.